Для цукатів це потрібно цілий цех. Ну, так як я питалася це зробити у квартирі, це дуже трудойомкий такий процес, і потрібно і сушка треба була. Я його сушила все таким природнім методом. Наверху, на кухні, отам, коротше, <laughs> виставляла я миски, варила я його прям по технології, так як потрібно його було варити, там 8 часов відстаювала, потім знову кип'ятила. Коротше, цей процес займав у мене цілий тиждень для того, щоб я його вже могла продати, то цілий тиждень. Я над кожною цей кусочком, я прямо аж дорожила ним, так воно таке класне, таке воно смачне. І люди, які купували, теж були задоволені, тому що це дійсно, да, воно з цукром було, але це дуже смакота така, <laughs> все чистесенько, все гарнесенько, показувала, робила. Коротше, бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. І ікра червона.